Тема зустрічі представників Уманської районної військової адміністрації, голів та начальників управлінь освіти громади Уманщини – безпечне середовище дітей, пріоритет освітньої галузі в навчальному році в умовах воєнного стану. Попереду на нас чекає найскладніший час.
Цей навчальний рік він буде один з найскладніших, мабуть, найскладніший за всю історію України. Це і невизначеність формату навчання, це і незрозумілість, що там буде з опалювальним сезоном, і плюс питання безпеки. Дуже багато зроблено щодо підготовки найпростіших укриттів до навчального року. Для підготовки роботи закладів в очному режимі ми рекомендуємо засновнику провести відповідні заходи з посилення безпеки. Обов'язкова перевірка закладів освіти та прилеглих територій на наявність вибухонебезпечних предметів, перевірка готовності систем оповіщення, зокрема доступності оповіщення для дітей з порушенням зору та слуху, підвіз учнів, визначення та позначення шляхів евакуації, наявність облаштованого укриття для всіх учасників освітнього процесу, створення запасів води та медикаментів, проведення тренувань з учасниками освітнього процесу щодо дій у разі повітряної тривоги, проведення навчальних занять щодо здоров'я, збереження, надання домедичної підготовки тощо, підключення мережі Wi-Fi в укриття для проведення занять за можливості, підвищення поінформованості батьків щодо умов навчання дітей під час війни.
Досягненням залишається збереження закладів освіти Уманщини.
Громадам сьогодні вдалося зберегти мережу закладів освіти. З них закладів загальної середньої освіти 129, із 129 ми маємо 23 філії. Закладів дошкільної освіти 131 та 26 дошкільних підрозділів. Закладів позашкільної освіти 15, у тому числі 4 дитячо-юнацької спортивної школи. З 1 вересня будь-якого навчального року, будь-якої початкової школи починається життя по-новому. Вона зустрічає першокласників. Прогнозована мережа перших класів Уманського району 139. Ми маємо зустріти 2100 першачків. Нова українська школа. З вересня 2022 року це вже не тільки початкові класи. Усупереч проблемам, які принесла війна, реформа триває і підросла до рівня базової освіти. У 2022 році 3000 п'ятикласників у 156 класах навчатимуться за програмою НУШ. На жаль, на сьогодні є брак можливостей для друку підручників, проте ми розпочнемо навчання з електронними версіями. Сучасна шкільна молодь району 1560 учнів 10 класів та 1411 – баласт чи двигун нашої країни.
Педагоги знають, що сучасне юнацтво істотно відрізняється у своїх уподобаннях та інтересах від молоді попередніх років. Це нове покоління, у якого є потреба самому розібратися, що є правдою, а що ні. Це покоління, яке любить і готове сьогодні відновлювати нашу Україну.
Кожна громада по-своєму підійшла до організації навчального процесу. Всі готують примітивні або капітальні укриття та щодо форми навчання прислухаються до батьків дітей та педагогів.
Укриття, все ми робимо і стелимо, ремонти робимо. Ну, в нас ми йдемо по просьбі наших батьків. Батьки усі, 100% батьків, вони не хочуть, щоб діти їхні йшли у воєнний стан, йшли у школи. Тому що ми всі це розуміємо, що воно таке. В нас всі ці, як вони, укриття, вони зроблені, ви ж бачите там, плити зверху зроблені, перекриття домів. Так само там. Там нема суцільного навіть бетону. А ви знаєте, не дай Бог щось десь кудись залетить, ми ховаємо дітей не при автоматах, не при яких осколках. Якщо ракета залетить, ви знаєте, 4 етажі ракета пробиває і розривається. Хто буде нести відповідальність за наших дітей? А тут, дивіться, ще крім цього, ще ж підходить ковід. І в нас на дві таких, як то кажуть, дуже страшних, страшних таких питань. І ми вирішили з батьками закрити школи тільки на дистанційному управлінні учитися. Всі. 100%. Не відкриваємо. Закінчиться війна, і я думаю, ми тоді з гордістю пустимо наших дітей.
Працюватимуть 10 закладів загальної середньої освіти з використанням змішаної форми навчання, а саме школа номер 3, номер 8, 9, 11 та 14 школа, НВК номер 1, 2, 7 та номер 17 і Полянецька ЗОШ. 7 закладів працюватимуть з використанням дистанційної форми навчання, а саме школа номер 1, 4, 5, зокрема школа номер 5, якщо вдасться нам закінчити той ремонт, який був початий ще в прошлому році, то, можливо, ми її також запустимо в офлайн режимі. І НВК номер 6, номер 10 і НВК міська гімназія.
На Уманщині найскладнішою залишається ситуація у Паланській громаді, адже 24 лютого через обстріли були зруйновано декілька будівель шкіл та садочків. Паланський ліцей загалом отримав значні ушкодження і наразі вирішується питання будівництва закладу з укриттям у рамках програми з відновлення України.
Завдання максимум у нас би мало б бути, що ми технічно повинні були б готові, щоб всі заклади працювали, і далі тільки вибір батьків стосовно того, яка форма разом з батьківським і педагогічним колективом. Але, на жаль, у нас є ряд закладів, де ми технічно на сьогоднішній момент ні в якому разі не готові. Ну, виключаючи Паланський ліцей, де немає ні укриття і технічний стан самого ліцею. В цілому на сьогоднішній момент у нас 6 закладів іде на змішане навчання. Це Родниківка, Берестівець, Городецьке, Посухівка, Чубіївка і Синиця, де є укриття і Більшу увагу будуть приділяти саме першим і п'ятим класам, тому що ми розуміємо, що ніяк освітній процес не налагодити, якщо перші класи не підготувати і не зустрітись з вчительками очно. Залишається на дистанційному Краснопільська філія, де нема укриття. Іванівська гімназія має можливість і вибір, але поки дистанційно, Паланку я вже називав. Громи мають технічно, але поки ще не готові морально до навчання. Кочержинська гімназія готовиться, там буде укриття, і Черповоди у нас теж вже мають інше бачення, можливо, вони теж будуть боротися за очне навчання, якщо будемо готувати укриття в дошкільному закладі. І Юрківський ліцей має технічну можливість, але ще не до кінця. Із дошкільних закладів у нас 4 заклади, які працюють 6 годин, чи планують з 1 вересня і працюють сьогодні. Це Родниківка, Городецька, Черповоди і Піківець. По опаленню найбільший наш проект, який зараз розробляється, це Родниківська школа і дошкільний заклад від однієї котельні, але поки ця документація ще не готова, там були проблеми також з оплатою. Інші заклади, які в нас були, там Іванівка на газу, Томашівку, яку ми під ВПО, мабуть, будемо готувати, Синиця, просто модернізація була. То в більшості випадків ми, скажімо так, сподіваємося, що в цьому році ми будемо мати, крім газових котелень, і твердопаливні. Єдине, що зараз батьки будуть дивитися і спостерігати над тим, як організований освітній процес в інших громадах, і все-таки рано чи пізно ми прийдемо до думки, що очність освіти, важливий елемент, особливо для перших класів, і нам прийдеться ризикувати однозначно. Але щоб ця відповідальність в ризиках не лягла на керівників закладів освіти, треба ще раз проконсультуватися з цивільним захистом, можливо, з повітряними силами, щоб розуміти, які все-таки засоби ураження ворогом можуть застосовуватися і наскільки наші все-таки найпростіші укриття можуть забезпечувати безпеку. Бо розуміємо, що ворог може ракетними засобами напряму ударити по освітніх закладах, ну і можуть бути випадкові падіння. Маємо розуміти, скільки в нас дійсності часу, які засоби повітряного ураження наше ПВО відслідковує, вони всі, ми знаємо, і відслідковуються. І все буде це, мабуть, вирішуватися в такому чині, як от сьогодні, тобто обмінявшись думками і досвідом, те, що ми вже вивчили, те, що ми знаємо, для того, щоб і батькам давати інформацію аналітичну для обдуму їхніх роздумів, так само і педагогічним колективам, тому що зараз, скажімо так, громадська думка йде Синусоїду. Є якась несподіванка, є якась прикра річ, зразу очність йде в мінуса, стає все спокійно, всі хочуть вчитися вже на місці, і треба вже відпрацювати якийсь чіткий алгоритм і казати громадськості, можемо так, так, так. Але найкраще, щоб ми мали такі укриття і можливості, щоб в дійсності самі батьки казали, що в нас от все для вас є, але ви маєте для себе обрати можливість. Тому що якщо ми не дамо цю альтернативу, якість освіти нашої точно не буде рости, але ще й питання демографії, а саме міграції, будуть такими серйозними викликами для всіх наших громад, тому що якщо не буде навчання, то деякі батьки будуть думати, яким чином забезпечити безпечне навчання, і особливо, що наші західні партнери дають можливість зараз українцям, переселенцям чи біженцям нормальні умови стосовно того, і ми в цьому можемо серйозно втратити.
Війна, обстріли та повітряні тривоги – це реалії, у яких доведеться жити нашій освіті найближчий час. Найважливіше – організація безпеки у закладах освіти, розробка, впровадження сучасних методів навчання, адаптація до умов сьогодення, опалювальний сезон і головне – наш ворог робить ставку на залякування, аби змусити забути українців про освіту. Ми ж розуміємо, що найпотужнішою зброєю проти ворога залишається навчання.